Вітаю! В етері пізнавальна програма «Подорож до знань». І сьогодні наші казкові герої дізнаються, як правильно поводитись на воді у літній період. Ви готові до пригоди? Тоді вирушаємо.
Так. Так. І опля! <laughs> Так, що у нас тут? І... Плик. Плик. А! А! Так, ну цього разу точно вийде. І опля! О, о, о. Ну, і ще раз. І опля! Ну чому? Чому всі вміють плавати? І жабеня, і рибки, і котики, і собачки, і навіть великий ведмідь. А я нічого в мене не виходить. Нічого.
А я думаю, хто це тут плаче, ніби вовк? <laughs> Зайченятко вухастик. А чому ти тут сам? І чому ти плачеш?
Ти розумієш, я хочу навчитися плавати, а в мене нічого не виходить. Я стільки разів пробував, але все марно.
Ну, а скажи, а чому ти це робиш сам? Адже вчитися плавати треба під керівництвом інструктора або дорослих.
Ну, по-перше, я не знав, а по-друге, я боюся, що хтось побачить, що я не вмію плавати, і будуть з мене сміятися. О, погляньте, зайчик вухастик не вміє плавати.
Он воно що, я зрозумів. Ви надто сором'язливий. Але ви не хвилюйтесь, я зможу вам допомогти. О.
Справді?
Угу.
Ну, по-перше, не можна купатися і пірнати у незнайомих місцях. Для цього є спеціально відведені місця. А по-друге, слід дуже обережно поводитися на надувних матрасах, колах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. А я ще бачив, як ви з кола впали. Це ж дуже небезпечно. А по-третє, не слід купатися наодинці. Ну що, зрозуміли?
Так.
А ви готові зі мною піти до найкращого інструктора з плавання Жабенятка Лашка? Він вас обов'язково навчить. Ну що, згода?
Я готовий. Я дуже хочу навчитися плавати, а ще дізнатися, як правильно поводити себе на воді.
Ну тоді в дорогу!
Хе.
Стрибай за мною, і ми вмить опинимося у потрібному місці.
Ква! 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 Ква, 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 ква. Ква?
Зачекай, зачекай, ось тут.
Добре.
Ква!
Лашку, привіт!
Привіт!
Он зайчик вухастик. Розумієш, він дуже сором'язливий, але дуже хоче навчитися плавати. А ти у нас суперінструктор. Ну що, допоможеш?
Ква! Ну, я <laughs> добре, допоможу. Ква! Ква! Привіт, зайчику! Мене звати Жабенятко Лашка. І я буду тебе вчити плавати. Ти дуже хочеш навчитися плавати?
Так, дуже. Ой, вибачте мені, будь ласка.
Ну що ти, не хвилюйся, у тебе все вийде. Ква! Так от, вода хороша для купання, але купатися в холодній воді не можна, щоб не сталося переохолодження. Ква! Ну і купатися довго так само не можна. Краще декілька раз по 20 і по 30 хвилин. Запам'ятав?
Так.
Ну що, вухастику, а тепер слідкуй за мною. Ква!
Ква! Ква! Квак! А тепер ти спробуй, зайчику. Ну?
Я не можу.
Квак! А ти не бійся, спробуй! Ква!
І буль!
Ква!
Буль!
А тепер давай разом!
Давай,
буль! Ква! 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 Ну, досить, досить! А тепер виходь з води! Ось! Фу! Ти молодець! Ну, значить так, ква-ква, практичну частину ми виконали. А ось правила поводження на воді нам розкаже пані Христина. Ква! Вона все, все на світі знає. Ось.
Я все бачила. Ви дуже гарно навчили плавати зайченя. Крім того, ви розказали йому навіть деякі правила. Але зараз дуже багато діток відпочивають на березі водойм, тому я ще все ж таки нагадаю вам основні правила. Отож, купатися можна тільки під наглядом дорослих і в спеціально облаштованих для цього місцях.
О!
Обов'язково пам'ятати про те, що не можна стрибати в річку головою вниз.
Ква, ква!
Не можна запливати за обмежувальні знаки. Також ні в якому разі не можна влаштовувати небезпечні ігри у воді з захватом рук чи ніг. Запам'ятали?
Ага.
Також ви повинні пам'ятати про те, що вода також несе і небезпеку, а не тільки відпочинок, адже повені, різні стихійні лиха, вони шкодять не тільки навколишньому середовищу, а й людині. Тому ви повинні про це пам'ятати.
Дякуємо!
До побачення!
А тепер
ходімо плавати!
А я полетів!
Ква! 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 Ходімо, ходімо, я покажу тобі ще одне озерце.
Ходімо!
Ква!
Сподіваємось, тепер ви добре знаєте, як поводитись на воді влітку. До нових зустрічей у програмі «Подорож до знань». Нехай ваші пригоди будуть цікавими та безпечними.